Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Єврейчики біжуть від війни, бо в них війна в Ізраїлі. А типа в Україні війни нема. А може, ми щось не знаємо? Єврейчики, у нас в Україні теж війна. Думаєте, москалики до вас не дотягнуться? Дотягнуться, дотягнуться москалики. То, що ви маєте у світі ставлення до вас таке, таке собі, не дуже добре. Якщо бомбануть в Умані, москаль ракетами бомбане, а ви куди будете втікати? У Сполучені Штати Америки? А вас там бачити не дуже хочуть. Вас взагалі не дуже десь хочуть бачити. Просто ви так себе зарекламували. Тобто, типа, єврей розумний. <clears throat> Смішно. Так що думай, де ти живеш. А, їм ще по 20 тисяч будуть платити.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.